Дратує також, коли батьки повністю перекладають відповідальність за формування своєї дитини на школу. У нас є зараз там випадки, якщо ми говоримо про таке гостре питання, мовну ситуацію. У нас є там мама у школі, і вона не проти, вона б хотіла, щоб дитина розмовляла українською мовою, вона розуміє важливість цього для дитини, але вона вдома не прикладає жодних зусиль для того, щоб дитина і вдома була в українському там мовному середовищі. Вона вдома спілкується з нею російською, приводить до нас до школи, ну робіть їй зауваження, будь ласка, щоб вона перейшла на українську мову. І це питання не тільки мови, це питання відсутності з дитиною, там, не переглядати, що дитина вивчає у школі, абсолютно ніяк не цікавитися там шкільним життям дитини, не читати вдома з дитиною, не читати дитині, просто перекласти всю відповідальність на школу, особливо якщо це приватна, вона у вас перебуває з 8 до 19. Я прийшла додому, забрала, ну що я ще з нею маю щось дивитись, читати, вивчати, ну все, вона має бути поївша, ще якщо не поїла, то спакуйте нам з собою, <laughs> тому що і все. Але так теж не працює. Батьки мають приймати участь у тому вихованні, і не є проблемою, бодай у п'ятницю переглянути, що дитина вивчала, і задати їй якісь запитання, показати їй інтерес, власне, до того, що ти цікавишся її життям.